Друзі, привіт! Дозвольте сьогодні вам розповісти про ще один китайський роутер, який в мене є, яким я користувався. І, якщо чесно, я вважаю, що це роутер найбільше недооціненний, йому надавали найменше уваги, а він, за моїм суб'єктивною думкою, мабуть, являється роутером, який найбільше відповідає характеристикам, найкращим співвідношенням ціна-якість. І це в нас роутер Redmi AX5000 білого кольору, постачається в такій коробці, в картонній. Його цікавими характеристиками є те, що він працює на частоті 160 МГц. В нього є система 4KQAM, це дуже гарно. Модель цього китайського роутера RA74. Він буде гарно працювати з усіма вашими приладами. Звісно ж, це роутер WiFi 6, меш-система. Що тут ще цікавого? Говорять, що він на 120% кращий, ніж ще один теж гарний роутер Redmi AX6. В нього є 512 МБ пам'яті, швидкість 5378 Мбіт в секунду. І, мабуть, це основне, що потрібно знати про нього. Тепер давайте подивимось на нього. Постачається він ось в такій от упаковочці в картонному ящику. Зовсім нічого немає. Виделка. Виделка ж, звичайно, Китай. Споживання 12 вольт, 1,5 ампера. Ну, до речі, це гарне таке споживання. Ви, в принципі, зможете підключати його до резервного живлення і, якщо будуть якісь блекаути, під'єднувати до нього повербанки чи UPS. Кабель, звісно, є. Ну і тепер акуратно дістаємо свій роутер. Ага, ще дивіться. Китайці вкладають отакі дешевенькі ще перехіднички на євророзеточки. Давайте покажу, як воно тут. Так воно вмикається, але все ж таки рекомендації: купіть собі нормальний перехідник якийсь, а не такий копійшний. Так, йдемо далі. Тут він постачається в кульочку, більше нічого немає, якась інструкційшн, яка вам навряд чи знадобиться. Тож, це теж в сторону, нам це не потрібно. Тепер беремо, дістаємо роутер. Бачите, в нього антенки. Так, треба його зняти акуратненько.
Щоб нічого нам не пошкодити. Знімається добре, легко. Все упаковано, бачите, на кожній антенці є свої такі. Так, відкриваємо антенки, підіймаємо. 6 антен. Так, оці обережно, дивіться, потрібно провернути. Провертаються вони легко, нема ніяких фіксаторів. І дуже тихо і гарно, плавно підіймаються. В принципі, від цей роутер мені подобається, як він виглядає. Дизайн у нього красивий і шикарний. На передній панелі у нас два індикатори, назва моделі. По цих боках нічого немає, все добре. Ззаду у нас 4 порти, звісно ж, гігабітні, ресет і кнопочка Mesh. Всі китайські роутери дуже добре працюють в меш-системі. Якщо у вас дуже великий будинок, чи перешкоди якісь, залізобетонні стіни, вам потрібно, і роутери навіть китайські не справляються, то вам доведеться зробити меш-систему. Це дуже робиться просто. Береться два роутери, з'єднуються або дротом, або через Wi-Fi, і вони працюють. І, в принципі, про цей роутер розповідати більше нічого. Єдине, що скажу, що корпус тут такий з отворами, низ повністю з отворами. Часто запитують, чи є кріплення на стіну. В цього є. І тут теж пластик. Ну, насправді пластик такий не дуже він проглядається, до речі, там пластина тепловідводу, карта, все, що потрібно. Тому зараз налаштую, під'єднаю, будемо потестимо трішки швидкості і побачимо. Налаштування в цьому відео показувати не буду. Якщо ви ніколи не налаштовували роутери, будь ласка, подивіться моє відео про огляд роутера Xiaomi 3000T. Там я розкрив, розжував, в рот поклав. Я думаю, що справиться навіть дитина або, вибачте, пенсіонери, яким тяжко розбиратися в китайській мові. Але все там є, все побачите. Тож, підключаємо і тестуємо швидкості. При підключенні до джерела живлення у нас індикатори вмикаються. Інтернету, звісно, ще немає, не підключений. Він сигналізує жовтим світлом, моргає, а система голубим цвітом, таким синім передається, і ніби все добре. Тож під'єднуємося, налаштовуємо інтернет та Wi-Fi.
Цікаво, в процесі налаштування вже WiFi пішла якась ініціалізація роутера в програмі Mi Home. Щось новеньке, такого ще не бачив. Цікаво. Ну, ніби все добре. Підключено. Що ж, приймаємо. Нікуди не дінешся. Так, і вперед. А в процесі налаштування ще й сама система зробила оптимізацію свою і, як говорить, підвищила швидкість на 11%. Супер! І так, система інтернет, все працює, індикатори говорять, що все добре. Під'єднуємо і тестуємо швидкості. І так, спідтест, комп'ютер, ноутбук, Intel AX2100 модем, 5 ГГц, WiFi 6, перший запуск. Погнали. Які питання можуть бути? 900 мегабіт в секунду. Роутер просто радує. Пінг 1 мілісекунда, 885. І як бачимо, на вигрузку теж 920. Питань просто ніяких немає. Зараз ще крутанем 2,4. Ну, як бачите, по 5 ГГц питання відсутні. А оце будуть у нас 2,4 ГГц. Якщо чесно, я правда не знаю, навіщо це таке треба. Хто цим користується, але все ж таки цікаво. І так, що ми маємо? 140. 150 в піки, навіть більше. Ну, мені здається, до цього роутера 160. <laughs> Я найбільш дорогих такого не бачив в роутерах. Так, ну, 171. Ви бачите? Ви бачите, ви всі самі це бачите. Ну і трішки менше на вигрузку. Але хто що буде вигружати в 2,4 ГГц, якщо чесно, я не знаю. Тому дочекалися. Результати, як говориться, на лицо. Декілька разів запускав тест скорості, швидкості на ноутбуці. Як бачите, такі швидкості. А далі я вам зроблю вставку з телефону. Там стоїть модуль WiFi 5 і побачимо, скільки крутять у нас айфони. Тож, дивимось.
Ну що ж, друзі, як бачите, всі системи працюють гарно, швидкості чудові, роутер прекрасний, трішечки тепленький, не гріється, це добре. Так що будемо його використовувати далі, мені він подобається. І ще раз скажу, що цей роутер я вважаю найбільш недооцінений за співвідношенням ціна та якість. Всім гарного дня, дякую за перегляди. З вами був Техносмак, як завжди. Всіх вітаю з сьогоднішнім святом. Всім добра, миру, перемоги і до нових зустрічей!